Сьогодні вранці нічого особливого. На війні, як на війні. Ви лише сідаєте за кермо, а інспектори на дорозі вже чекають на ваші порушення. Звичайно, ви водій досвідчений і правила ведення поєдинку на дорозі знаєте. Побачив пост ДАЇ, попередь товаришів. Найпоширеніший попереджувальний сигнал серед водіїв – Mygannya фарами. Обережно, попереду засідка. Кілька секунд і на дорозі статутний порядок. Всі поважають один одного, ніхто нікуди не поспішає. Завжди б так, просто Європа. Та не всім інспекторам ДАЇ таке до вподоби. Солідарність водіїв нерідко дратує декого з них. Ви поміготіли, і вас зупиняють вже на наступному посту через якихось сто метрів. І штрафують вас. І ви стаєте бідніші на суму від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот двадцяти гривень, в залежності від настрою інспектора. В разі поганого настрою останнього це може розцінюватись як створення аварійної ситуації, тобто від шестисот вісімдесяти до восьмисот п'ятдесяти гривень. І вже, як інспектор зовсім не в гуморі, позбавлення права керування від шести до дванадцяти місяців. Водії дійсно грішать, але подача сигналу в день на попередження інших водіїв – нічого кримінального, згадайте правила. Забороняється користуватися дальнім світлом фар як попереджувальним сигналом в умовах, коли це може призвести до засліплення інших водіїв, у тому числі через дзеркало заднього виду. Як засліпити інших водіїв фарами дальнього світла вдень? Можна зрозуміти незадоволення інспекторів, але штрафувати за це? Невже фари дальнього світла яскравіші за сонце? В цій абсурдній ситуації є один цікавий момент. Керівництво Державтоінспекції неодноразово наголошувало і наголошує, Mygannya фарами не протизаконно.
Для нас головне, щоб люди зрозуміли, функція Державтоінспекції насамперед вона не каральна, а профілактична. Ми сьогодні навіть говоримо про те, що присутність інспектора на дорозі має дисциплінувати водія інших учасників дорожнього руху. Ми навіть позитивно сприймаємо, коли водії їдуть, один одному сигналізують тими ж фарами про те, що стоїть на тій чи іншій ділянці інспектор Державтоінспекції. Ми це дуже позитивно сприймаємо.
Позиція керівництва ДАЇ зрозуміла і прозора. Тож прикрі випадки складання протоколів за Mygannya фарами лише місцева самодіяльність, тому щоб не потрапити на такий концерт, вчіть правила і знайте власні права. Отже, попереджаючи колег, ви робите добру справу. Це ваш особистий внесок у зниження аварійності на дорогах. Це допомога ДАЇ. Так і скажіть наступного разу інспектору. Ні цвяха вам, ні жезлу.